Миртове дерево. Ця цікава рослина все більш набуває популярності серед кімнатних рослин. Сьогодні ми поговоримо про цікаві факти про мирт, а також розглянемо деталі по вирощуванню та догляду і чим вона корисна. Що спільного мирт має з Римом, стародавнім Єгиптом, а також давньою Грецією? Вам цікаво? Додивіться це відео до кінця, вас чекає багато цікавого із світу рослин. А також підтримайте мій канал вподобайкою та підпискою. Поїхали! Розпочнемо з історії миртового дерева. Вона має глибоке тисячолітнє коріння. Мирт був важливим символом для римських богів і використовувався в релігійних обрядах. Це дерево також мало велике значення для єгипетських фараонів та використовувалося в мистецтві та муміфікації. В середньовіччі мирт символізував пурифікацію та духовну чистоту. У давньогрецькій міфології мирт асоціюється з коханням та красою. Мирт мав історичне місце в епоху різних культур та цивілізацій. Ця інформація підкреслює важливість дерева мирта, а також багатий історичний контекст. Повернемося до Греції. Назва мирт походить саме звідти. Миртос, або, як греки ще казали, мира, означало рідкі пахощі. Чим корисний мирт та які основні причини можуть бути для того, щоб ви посадили цю рослинку у себе вдома? Перше. Підвищує імунітет. Миртовий чай багатий оксидантами, які підвищують імунітет та допомагають боротися зі застудами та грипом. Друге. Миртове масло має протизапальні властивості, його часто використовують в лікуванні хвороб. Третє. Масло використовують в догляді за шкірою, а також воно покращує здоров'я волосся. Четверте, і для мене найголовніше, аромат мирта сприяє покращенню дихання та може допомогти при застудах та алергіях. Погодьтеся з тим, що тепер ви знаєте значно більше про миртове дерево. І у вас просто має виникнути бажання посадити миртове дерево у себе вдома. І, звісно, ми вам в цьому допоможемо. Наша компанія ідея Сад пропонує наступні сорта мирту. Мирт пестролистий, вузьколистий, а також мирт звичайний широколистий. Детально за кожен сорт я не буду розповідати. Кожен із вас може самостійно перейти за посиланням у коментарі та ознайомитися з асортиментом. Тим паче ми постійно його збільшуємо і досить швидко вже з'являться нові сорта. Що стосується догляду, то ця рослина невибаглива і навряд чи у вас можуть виникнути проблеми з вирощуванням. Отримавши саджанець мирта у горщику, пересадіть його трішки більше. Субстрат можна придбати в магазині або зробити самостійно. Універсальний підійде, рівень pH має бути не менше 6.
У літній період рослини потребують рясного поливу. Зимою полив обмежте, а також понизьте температуру до плюс 10 градусів. Якщо у вас виникають питання або потрібно зняти відео на тему вирощування рослин та боротьба зі шкідниками, напишіть, будь ласка, у коментарі. Не забудьте переглянути наступне відео на тему, чому лимон скидає листя, так як поради цього відео підійдуть і для мирту. Садимо разом!